Кожен заядлий грибник, маючи вільну хвилинку, чимдуж прямує до лісу на пошуки білих, маслюків, польських та інших грибів. Проте нерідко навіть найдосвідченіші можуть помилятися, адже гриби мають властивість накопичувати у своєму організмі різні отруйні речовини, а деякі отруйні дуже схожі на їстівних. На сьогоднішній день внаслідок вживання дикорослих грибів на Житомирщині зафіксовано чотири випадки отруєння, один з яких у цю осінню пору, тоді як по всій Україні їх більше двадцяти.
При збиранні грибів слід пам'ятати, що гриби діляться на їстивні, умовно їстивні та неїстивні, отруйні гриби. Проте навіть умовно їстивні гриби є отруйними в залежності від того, де і в якому місці вони ростуть.
Для нашої країни вживання дикорослих грибів є традиційним, і найголовніше, що має турбувати, це звідки грибні делікатеси потрапляють до нас на стіл. Гриб – це свого роду губка, яка накопичує різноманітні речовини, тому потрібно враховувати місце, де вони ростуть.
Якщо, наприклад, отруєння може бути от умовно їстивними грибами, на перший погляд буде виходити нудота, блювота, понос, біль в животі, підвищення температури до високих цифр на протязі півгодини, години. Якщо буде отруєння деякими видами мухоморів, на перший погляд будуть ураження нервової системи, галюцинації, головні болі. Але якщо будуть вживатися в їжу отруйні, чисто отруйні гриби, наприклад, поганка бліда, мухомор смердяч, смердючий, на перший погляд будуть, на перший план будуть виходити ознаки отруєння, відмови печінки, нирок, підшлункової.
Держслужба з надзвичайних ситуацій нагадує, що при перших же ознаках отруєння необхідно викликати швидку і ніякого самолікування, бо чим більше токсинів потрапить у кров, тим важчим буде перебіг отруєння.
Перша медична допомога – очистити шлунок, кишечник, викликати кваліфікованого медичного працівника, оскільки в умовах домашніх людина не зможе сама адекватно оцінити свій стан. По великому рахунку, навіть кваліфікованому медичному працівнику, якщо це буде вже друга, третя, четверта доба після отруєння, також дуже тяжко надати відповідну якісну допомогу, оскільки ще людина може сама вже не пам'ятати, що вона їла і з чим може зв'язати це отруєння.